Як дисципліна приведе саме вас до успіху? Дисципліна – це акт безумовної, неймовірної любові до себе. І тільки коли дисципліна буде йти поруч із любов'ю до себе, тільки тоді це буде адекватним відчуттям, да, і адекватним сприйняттям цієї дисципліни, і у вас буде той ріст, який він має бути. Якщо у вас дисципліна – це як зовнішній примус, то це дуже негативна історія. Я Ольга Поліщук, експертка, ченелер, духовний провідник, і вмію складне пояснювати простими словами. Тому сьогодні ми будемо з вами говорити саме про дисципліну і чому дисципліна – це є любов'ю до себе, і чому саме на любові до себе ваша дисципліна буде приносити вам користь, а не лише якийсь примус і негативні відчуття. Власне, у нас є стереотип про те, що дисципліна – це щось жорстке, це щось те, що там прямо йде з дитинства, де нас примушують, наказують, де це жорстке виховання. І це лише стереотип, тому що нам це називали дисципліною, і, відповідно, у нас не було іншого розуміння, що таке дисципліна. Але дисципліна може бути е, різною, вона може бути і не такою. Це зовнішній прояв дисципліни, але ж є ще й внутрішній прояв дисципліни. А для багатьох дисципліна якраз таки дорівнює покаранню, тому що я не хочу щось робити, а мене змушують. І це флешбеки з дитинства, флешбеки зі школи. Вони є майже у кожного. В миленіалів, тих, хто зараз у віці приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять років, це прям поголовна історія кожної людини. Але це можна завершити, з цього можна вийти. Тільки в тому випадку, коли ви будете розуміти, що дисципліна, ваша власна дисципліна, вона буде заснована на неймовірній і безумовній, безмежній любові до вас. Що я маю на увазі? У нас іде дисципліна, це щось необхідне, таке, що я маю робити. Це одна лінія. І у нас є любов до себе. Так от, як вони між собою поєднуються? Якщо я роблю щось, тому що мене хтось примушує, це жорстка дисципліна, і на цьому довго не буде триматися результат, довго не будуть триматися ваші дії. Якщо є любов до себе, тобто я це роблю, тому що я себе люблю, і тому що я хочу це робити, бо це приносить мені задоволення або приносить мені хороший результат, то це зовсім інша історія, і це буде тримати вас довго на оцій дисципліні. Привожу приклад. Про спорт. Дуже хороший, насправді, приклад. Я займаюся спортом три рази на тиждень, стабільно о дев'ятій ранку. І я не завжди можу туди хотіти ходити. Тобто прямо такого захвату, що типу, о, вау, я біжу на спорт. У мене немає кожного разу. Але при цьому я іду туди стабільно, тому що я відчуваю, що я цим роблю акт любові до свого тіла. Тому що в мене не буде боліти спина, не будуть боліти ноги, не буде набряків. Я буду тримати рівну спину, я буду почувати себе добре. У мене там, не знаю, не буде якоїсь зайвої ваги чи ще там щось. Я буду себе почувати так, як я хочу себе почувати. Я буду почувати себе здоровою. А це даватиме мені енергію, даватиме ресурс, а відповідно даватиме час, більше часу на всі мої якісь інші заходи, да, на час з близькими людьми, на час там з собою, на активніші якісь подорожі і так далі. Власне, Тут потрібно задати собі питання, що я маю по відношенню до себе відчувати, і як я маю ставитись до свого тіла, до своєї свідомості, до свого настрою, до своїх почуттів, для того, аби я могла проявляти ці акти любові до себе. Давайте приведу ще один приклад стосовно харчування. Я також притримуюсь, давайте скажу так, збалансованого харчування. Ну, бо нелогічно називати його правильним чи неправильним, а саме збалансованим. Для мого організму це харчування є збалансованим. Для чого я це роблю? Бо тут є ще таке, така річ. Ми дуже сильно плутаємо, що таке е, дозволити собі щось і що таке дозволити собі щось хороше. Тому що ви можете хотіти і ви можете дозволити собі пити Кока-Колу, не знаю, їсти торти на ніч, наприклад, там, цілий день харчуватися тільки якимось солодким або булками чи бутербродами. І ви цього могли хотіти. І здавалось би, ну я ж цього хочу, я собі це даю. Але любов в іншому. В цьому варіанті ми задовольняємо свою потребу хотіння, свою хотілку, але при цьому ми не дивимось глибше в себе. А якщо ми подивимось глибше в себе, що у нас є? У нас є наше тіло, у нас є наші органи. Як вони себе почувають, коли ви починаєте пічкати їх солодким, булками, бутербродами, коли ви не даєте їм нормальну кількість, достатню кількість чистої води? І от коли ви харчуєтесь збалансовано, оце є любов до вашого тіла, тому що ваша печінка буде здоровою, ваш шлунок буде працювати добре, у вас не буде ніяких проблем з органами травлення, у вас буде ваша система функціонувати добре. І коли ви ще до цього додаєте спорт, здоровий сон, нормальний там питний баланс, у ваша система, організм ваш, да, який в цілому проявлений тут у фізичному вигляді на цій планеті, і він має нести <laughs> вас далі, да, по цьому життю, він працює збалансовано. Оце і є дисципліна. Тримати регулярно, підтримувати оті речі, які тримають вас в хорошому стані, в комфортному для вас стані, в приємному для вас стані. І це відбувається все через любов. Тому дисципліна, вона йде поруч лише з любов'ю. І якщо не буде любові, то, ну, на жаль, буде дуже складно далі рухатись з питаннями дисципліни. Тому що м, тоді можна використовувати якісь зовнішні примуси, можна використовувати якусь історію м, зовнішньої дисципліни, да, коли через когось намагаєтесь себе мотивувати, або йдете до когось на наставництво, на менторство, де вас зовнішньо дисциплінують і мотивують, але поки у вас всередині не буде цього відчуття, що я це роблю для себе, з любов'ю до себе, то це не станеться. Тому подумайте, як ви ставитесь, наприклад, до своєї роботи, до свого робочого часу. Це інший уже приклад. Наскільки ви гнучкі, плавні або категоричні, навпаки, до цього всього. Бо з одного боку дисципліна – це дійсно дуже складна штука, але тільки до того моменту, коли ви не розумієте, що ви це все робите тільки тому, що це є любов до себе, тому що ви себе любите. І тільки ви розумієте, що всі речі, які вам потрібно регулярно робити, ви робите з любові до себе, дисципліна перестає бути для вас чимось складним. А дисципліну нам найскладніше якраз таки тримати в цих базових речах, які стосуються нашого здоров'я, і в якихось конкретних діях, які нам потрібні, наприклад, для фундаментальної нашої роботи. Там, вчасно записувати якісь, не знаю, відео для роботи, або вчасно приходити на роботу, ну, тобто такі речі, які вас дійсно ведуть до розширення. А це все тому, що ви хочете, щоб ваше тіло отримувало якусь увагу. І тут насправді дуже багато таких цікавих закономірностей, що коли у вас ця база буде налагоджена, ця дисципліна в вашій базі, і ви з любов'ю до себе це будете робити, то у вас буде часу достатньо і на себе, і ресурсу, і на вашу сім'ю. І коли ви хочете проводити достатньо часу зі своєю сім'єю, наприклад, то вам потрібно якраз таки діяти з любов'ю до себе, тому що тоді у вас буде ресурс, і тоді у вас буде ресурс на те, щоб проводити цей час активно з сім'єю. Бо якщо ви це не робите, а ви зливаєте енергію десь в інші місця, і у вас є зовнішня дисципліна, яка працює на вас просто так батогом, як примусом, то тоді ви приходите з роботи втомленою, лягаєте на диван і вам нічого не хочеться. А якщо у вас є діти, а якщо у вас є чоловік, там, чи дружина, а якщо у вас є необхідність ще якісь задачі робити там по дому, не по дому, ще якась відповідальність десь перед іншими, а у вас просто немає на це ресурсу. А немає ресурсу чому? Тому що у вас не дотримані базові правила, в яких потрібно було дотримуватись дисципліни. І хочу звернути дуже важливу увагу, щоб ви не плутали дисципліну із аутоагресією. Тут приведу приклад теж на спорті, тому що аутоагресія, вона зазвичай є в тих людей, яких з дитинства або за щось шеймили, тобто, ну, якщо про спорт, то це зовнішній вигляд зазвичай, і це могло бути від батьків іти або від соціуму. Коли батьки казали, ой, ти типу жирний, тобі не мож-, не можна там достатньо, ну, більше їсти, да? Або коли м, суспільство, оточення про це говорило. І таким чином людина починає в дорослому віці ходити там п'ять-сім разів на тиждень на тренування, в спортзал, починає дуже жорстко качатися, пити якісь протеїни, тобто, щоб показати, що от я красавчик, красуня, в мене тут все накачане, я прям така спортивна вся. Але е, по факту, з любові до себе, якщо ми будемо діяти, то тіло не здатне відновлюватись дуже швидко, йому забагато. Дійсно, нашому тілу, якщо ми візьмемо позицію здоров'я, да, і дослідження медичні, то нашому тілу дуже багато, п'ять-сім разів на тиждень – це забагато тренувань. Йому так не можна давати. Це у випадку, якщо ви там якийсь е, спортсмен, але знову ж таки, тілу це забагато. Тобто, чому спортсмени там в тридцять-тридцять п'ять років виходять, ну, вже на умовну пенсію, да, такі в нас писання йдуть. Бо у них там коліна сипляться, спини сипляться. У гімнастів, у велоспорту, велоспортсменів, у них там з двадцяти п'яти, з двадцяти семи років починаються проблеми з колінами. Чому? Тому що не можна, з любові до себе не можна давати нашому тілу так багато навантажень.
А тут уже вибір кожного свій, хто як і хто чим займається. Але хочу звернути вашу увагу на те, що отаке надмірне е, заняття чимось, ну тут не тільки про спорт, але коли ви прям сильно вкладаєтесь і ви забиваєте на базові потреби, це є аутоагресія. Тобто агресія направлена на вас самих, коли ви себе за щось наказуєте. А дисципліна – це про інше. Тут немає е, ніякого покарання. Дисципліна – це про любов. І це про те, що якщо ви щось не зробили, то ви просто наступного дня це зробите. Тобто дисципліна – це не про те, що я кров з носу маю щодня щось зробити. Якщо в мене ну прям фізично не було можливості це зробити, то я аналізую, чому її не було, і я це повертаю наступного дня в своє життя. І якщо щоранку, наприклад, ви ходите, чи бігаєте, чи займаєтесь спортом, і тіло не буде зазнавати якихось наднавантажень, не буде підніматися там пульс, не знаю, ви не будете всі червоні, як буряк, а для вас це, цього буде достатньо, і ви потрошки-потрошки будете просто більше тренувати, щоб краще себе почувати і бути більш таким е, ну, прокачаним, да, більше м, спортивним і більш витривалим, то це буде дуже добре впливати на ваше самопочуття, на ваш метаболізм, на вашу енергію і на ваш ресурс у кінцевому випадку. Тому це про досвід, це про те, що потрібно прислуховуватись до власного тіла. І, зокрема, дати собі іноді і просто полінуватися. Як я сказала, дисципліна – це не про те, що ми щодня кров з носу маємо щось робити. Це про те, що ми можемо десь пропустити якийсь день, але це не означає, що пропустивши один день, ми такі все, все пропало, більше я ніколи не буду цим займатися, тому що все, я не змогла це витримати. Я не змогла тримати цю дисципліну. Ні, це типу один день не змогли, окей, з наступного дня я повертаюсь. На тиждень десь поїхали відпочивати, випали з свого ритуалу щоденного читання по десять сторінок, або випали із щоденних своїх прогулянок вечірніх без телефону, ну, бо так сталося, окей, нічого, ви повернетеся в свій звичний режим і ви знову до цього повернетесь. І дисципліна, вона не пов'язана жодним чином ні з якою аутоагресією і з гіперконтролем. Дисципліна пов'язана виключно з любов'ю до себе, і ви це робите тільки із любові до себе. Тому просто ще іншими словами хочу сказати, що це якраз таке уміння відпускати ситуацію. Бо коли у вас не вийшло, коли в якийсь день ви не дотримались чогось, то м- чи сварите ви себе за це? Логічно не сварити. Чи можу я і чи залишаю за собою право прокинутися зранку і не робити нічого? Звісно, залишаю, тому що я жива людина, я можу теж втомлюватися, і я собі це дозволяю робити. І якщо я собі ставлю за ціль вставати кожного ранку о сьомій ранку, наприклад, то я маю чітко розуміти, що для цього в мене мають бути закриті базові потреби, тобто базова потреба сну. Базова потреба сну – це мінімум вісім годин. І значить, я маю спати вісім годин, тобто я маю лягти спати о котрій там об одинадцятій вечора, правильно? Ну, якщо я правильно порахувала.
Якщо я лягаю о другій ночі, але ставлю собі ціль вставати зранку щодня о сьомій, то буквально через тиждень, через два ваше тіло скаже «до побачення, все, я просто не вивожу». Так не можна робити. Це не є з любові до себе. Ви собі ставите ці цілі тільки в тому випадку, якщо у вас база закрита, якщо у вас є базова оця дисципліна стосовно базових ваших речей – сну, харчування, спорту, тобто ви себе почуваєте добре. Якщо у вас з цим все добре, ви собі ставите ціль вставати о сьомій ранку, наприклад, кожного дня, але е, хочете поспати в якийсь день, розумієте, що, блін, ну там або пізніше ліг, або погано спала, або ще там щось, і хочу поспати довше. Ви залишаєте за собою це право. Немає нічого страшного, якщо один день ви пропустите. Головне, щоб ви до цього повернули і ви усвідомлювали, що я це роблю з любов'ю до себе, не тому, що я хочу прохалявити і мені просто впадло, а тому, що я люблю себе. Тому важливо не плутати дисципліну із гіперконтролем, із агресією до себе, із тим, що я намагаюсь показатися кращим і зробити більше, щоб казатися кращим перед кимось іншим. Ні. Тому що у деяких людей є нездатність приймати ситуацію такою, як вона трапилася, і адаптуватися під неї. І тоді ми можемо себе навпаки в цьому пригнічувати. Да? Але в дисципліні, в любові до себе, в дисципліні з любові до себе важливо саме прибирати оцей гіперконтроль і важливо саме рухатися від своїх власних потреб. Тому дисципліну завжди застосовують у всіх важливих сферах життя, абсолютно у всіх, насправді, сферах життя. І це стосується і здоров'я, і фінансів, і благополуччя вашого фінансового, і сім'ї, і дітей, стосунків, партнерських стосунків. Ну, взагалі, абсолютно робота, очевидна, да? Тобто всі, всі, всі сфери вашого життя, у всіх сферах є дисципліна. Тому ключовим, що би я вам хотіла сказати, це те, що у якій сфері людина буде дисциплінована, туди буде відбуватись і великий приплив уваги, і там буде фокус. І саме від цього людина буде розквітати саме в тій сфері. А тепер такий невеличкий секрет. Якщо ви собі впровадите в своє життя дисципліну в базових речах, таких як сон, повторюсь, просто вже говорила, але повторюсь, сон, харчування, баланс води і здорове самопочуття, тобто спорт або якісь фізичні навантаження для того, щоб себе добре почувати, щоб ваше тіло було здоровим, то у вас зміни будуть відбуватись абсолютно в усіх сферах вашого життя, тому що це база, це та база, на яку зверху все будується. Далі до цього ви додаєте ще свій стан, тобто ви працюєте над своїм станом через медитації, через практики, через якісь усвідомлення, через роботу з психотерапевтом, з психологом, через роботу з коучем, тобто те, що дозволяє розширяти ваше мислення і заспокоювати ваш стан. І тому, якщо ви хочете великих, сильних, гарних, глибоких змін і позитивних змін у якійсь сфері у своєму житті, то обов'язково впроваджуйте дисципліну, тому що без неї ви не зможете рухатися далі. І робіть це обов'язково ніжно і з великою любов'ю до себе. А я вас запрошую на свою сторінку в Інстаграм, в свій телеграм-канал, де я ділюсь більшою кількістю корисної інформації, там дуже багато цікавого контенту. В моєму Інстаграмі безпосередньо є кодові слова, які можна написати мені в Директ, отримати ще додаткові відеоуроки, отримати практики, медитації, міні-курси, на яких ви зможете розширити свою фінансову ємність, розширити свої фінансові потоки, дізнатися більш цікавого про гроші, про роботу з родом і про свою реалізацію. У мене є дуже цікава рубрика, яка називається «Енергії тижня». Я її проводжу і в Інстаграмі, і в самому Телеграмі. Це щитка з потоку, тому що я ченелер, і я щотижня щитую енергії тижня. Дуже багато моїх учнів і в цілому моїх підписників кажуть про те, що у них все сходиться. Тому я радо запрошую вас на свою сторінку в Інстаграмі і в свій Телеграм-канал, де ви зможете також знайомитись з цими енергіями тижня, налаштовуватись на певні події на цьому тижні і балансувати своє життя, балансувати і гармонізувати. І відпускаю вас з любов'ю до себе займатися своїми рутинними базовими справами, пробудовувати гармонію, пробудовувати дисципліну у своєму житті для вашого розширення. І хай буде так.